Товариство, всім привіт! Я знову на зв'язку, мене звати Руслан, хто ще не знає, і з вами SketchUp для меблярів, YouTube канал, де я викладаю повчальні відео і сподіваюсь, комусь вже є корисна ця інформація. Пропоную розпочати, точніше продовжити наше навчання, і давайте повернемося до моделювання нашого корпусу. Кухонний корпус, з яким ми знущалися в минулому відео. І я хочу дещо нагадати, що ми робили в тому відео, це моделювання цього ж корпусу. Ми пофіксили з вами, <laughs> вибачте, пофіксили. Ми змоделювали з вами сам корпус з можливістю змінювати нашу конфігурацію дна натисканням на наше дно цим чарівним пальчиком, не змінюючи ось тут налаштування, приміром, в самому меню. Також ми можемо змінювати товщину ДСП. Автоматично весь корпус міняється на іншу товщину. До цього випадаючого списку можна ж додавати різні товщини. Хто слідкував, той вже знає, як це робиться. І так, пропоную зараз перейти до моделювання фасадів. І що ми зараз з вами зробимо? Перед тим, як я буду моделювати, я вам згадаю, що в нас в попередньому відео, в самому кінці відео, бо в мене з'явилася помилка, я вже потім її поправив за кадром, а вас зорієнтую, щоб ви також знали, в чому можуть бути проблеми. Я зробив з необережності, скопіював одну із деталей і на основі цієї копії почав змінювати формули для іншої деталі. Я не пам'ятаю вже, яка там була. Але суть в тому, що коли ми копіюємо деталь, давайте приміром скопіюємо, ну, припустимо, цей цоколь. Я з нього щойно зробив заготовку для фасаду, і вам зараз прокоментую, що саме я зробив. От коли я копіюю цоколь, виходжу з групи, вставляю сюди в поле, то наша ця деталь — це є повний клон, тобто копія цього цоколю, який знаходиться зараз в модельці. Вам потрібно натиснути праву кнопку і зробити цю копію унікальною за допомогою цієї команди Make Unique. Unique. Make Unique, ну, я не англічанин, я вам не скажу, як воно вірно читається. Головне, що зробити унікальною цю деталь. І після цього вже ви можете змінити назву. Ось, ну, приміром, нехай буде S. І ця деталька вже є унікальна, вона не схожа ні на іншу, хоча в неї все ідентично прописано, і вже далі ви прописуєте всі формули вже під цю деталь. Я думаю, це зрозуміло. І так, щоб скоротити час, я вже зробив цю процедуру. А тепер давайте ми її переналаштуємо, додамо ті всі параметри, які потрібні для фасада. Давайте розпочнемо з самого основного, це виставимо правильне розташування осі координат. Вісь координат зараз в даному випадку стоїть попереду. Нам потрібно зробити так, щоб вона стояла позаду, тому що фасад у нас буде виступати наперед і обертатися, вісь обертання буде знаходитися з задньої сторони. Заходимо в атрибути, переходимо до нас. Нам потрібно буде налаштувати, щоб бокс, тобто тіло фасада і сама рамка, цей каркас, він зараз увімкнений, його не видно, Знаходилась позаду. А ще, до речі, будь ласка, візьміть, пообнуляйте всі ці позиції. Мається на увазі, що ось тут на налаштуваннях самого батьківського компоненту ось всі відступи, які є, поставте тут нулі, поприбирайте всі зайві формули, які залишилися після попередньої деталі. І ось тут, в цих позиціях, поставте третій пункт, щоб тут з'явилась можливість редагувати всі відступи. Ми все одно будемо тут прописувати вже інші формули для того, щоб відступи по периметру фасаду змінювалися. Так, і давайте повернемось до фасаду, в розташування вісі. І так, ми переходимо сюди в бокс. Нам потрібно поставити позицію, щоб координати розпочиналися не з нуля, не з цієї точки, а щоб саме тіло фасаду змістилося на свою товщину вперед, щоб вісь обертання залишилась позаду. Тобто ми маємо тут поставити формулу дорівнює, переходимо сюди в батьківський компонент і вибираємо товщину. Enter. А потім ще після того, як ми це додали, поставимо ще мінус. З мінусовими значеннями має перескочити тіло фасаду сюди. І якщо звернути увагу, вже фасад перемістився, саме тіло перемістилося на передню сторону, тобто вісь координат змістилась назад, але це сталося тільки з самим тілом. І таку ж саму процедуру повторіть ще з рамочкою. Ставте також позицію цієї рамки з тих самих координат, що і бокс. І виходить тепер, що у нас вісь обертання знаходиться позаду. Ставимо фіксовану глибину, точніше товщину фасаду 18 мм. І вісь обертання вже у нас на своєму місці. Так, Ctrl-X, заходимо в групу, Ctrl-V, ставимо на місце. Так. І розташовуємо там, де вона має бути. Задаємо координати по нулям. Так, позиція у нас дорівнює 0 по X, по Y, по Z. І також по Z дорівнює 0. І фасад у нас приклеївся вже в цій точці, він знаходиться на своєму місці. Єдине, що габарити, ну, ми відповідно зараз можемо вручну підлаштувати, але нам потрібно їх буде задавати все одно фіксованих розмірів, щоб вони автоматично розтягувалися разом з фасадом. Тому виставляємо дорівнює parent len x, тобто, щоб він повторював габаритну ширину батьківського компоненту, також габаритну висоту, тільки міняємо на Y. І по Z у нас, так, це у нас що висота, ширина, так, по Z Він має бути також такої висоти. Але ми за рахунок відступів знизу, зліва, справа, зверху вже будемо задавати нашу іншу формулу. І так, позаду у нас 0, попереду 0. Відступів ми не робимо. Єдине, що ми можемо зробити відступ в майбутньому потім. Наприклад, ви хочете зробити собі ручку, вставити всередину фасада. Ну, точніше, прикріпити на фасад, то ми можемо заносити ще додатково або в сам фасад ручку, або це робити як окремим компонентом, який буде рухатися за фасадом. Це вже можна буде потім різними сценаріями це все зробити. І так, зліва у нас буде. Давайте я стандартно ставлю по 2 мм. Хто як ставить, меблевики є різні, різні відступи. По периметру фасада зробили по 2, а нам низ треба так, низ, низ, низ. Знизу у нас буде висота цоколя і плюс товщина. Переходимо в parent. Точніше, на початок батьківський компонент. Дивимося, як у нас називалась висота цоколя, аж дна 6 см. Переходимо до фасаду. Так. Знизу відступ дорівнює. Ну, тут давайте, мабуть, що напишемо нові відступи. Gaps. Ну, наприклад. Так, ми його назвемо. Товщина фасаду у нас є. Ось так ми назвемо. G периметр. Нехай так буде. І відступ по периметру у нас буде задаватися вручну. Так, є відступ по периметру. Він додається у нас до цього меню, ставимо 2. А оці всі формули, ці ячейки будуть посилатися на цей відступ. Так, зверху, зліва, справа. А знизу у нас буде наступна формула дорівнює parent. Посилаємося на фасад, на батьківський компонент. І так. Слухайте, я вже маю склероз, товариші. Що у нас щойно ми дивилися? Ага, аж. Є. Виправляємо.
І плюс ось цей зазор. Тільки це має бути не зверху. Ctrl-C. Тут просто така формула, а знизу. Ось так. І ми маємо тепер відступи зліва. Зверніть увагу, фасад зліва знизу над поличкою у нас трошечки 2 мм зазорчик. Зліва, зверху, справа і так далі. Так, да, є. І все, у нас вийшло так, що фасад тепер підлаштовується під габарити нашого корпуса. Давайте тепер задамо обертання нашому фасаду. Додаємо ще параметр OneClick і додаємо нашу вісь Z. Обертання навколо вісі Z. OneClick натискаємо двічі, переходимо в сам рядочок, шукаємо атрибут от, Entitle Slow, натискаємо Insert і потрапляють атрибути сюди. Тут ми будемо керувати вісю Z. Тобто відносно вісі Z ми будемо робити обертання, а тут ми ставимо наступні пункти: 0, початкова координата, кома і 90, мінус 90 градусів. Закриваємо дужки. Беремо наш чарівний пальчик, натискаємо. <laughs> Прикольно. Я, вибачте, це, бачите, старость не радость, товариші. Я задав параметри для всього компонента, а не для фасаду. Тому ми можемо цю формулу скопіювати, Ctrl, Ctrl-C. Прибираємо звідси ці параметри. Нам не потрібно обертати всю тумбу, а нам ці параметри потрібно поставити на фасад. Заходимо в фасад, вибираємо фасад, він стає активним і додаємо ці параметри саме до фасаду. One click і Rot Z. Rotate навколо Z. Так, і сюди, де one click, вставляємо ту формулу, яку ми нещодавно створили. Є. А тепер перевіряємо. Так, звісно, фасад у нас обертається. Але це ще не вся формула, тому що, зверніть увагу, фасад у нас обертається навколо вісі, і він обертається в цій точці. Він вилазить на фасад сусідній. Хто меблевик, знає, що при відкриванні фасаду він по-іншому працює, тобто він не виходить на інший фасад, він при відкриванні вісь зміщається трошки в бік, і фасад рівняється з боковою частиною. Що для цього потрібно? Тобто виходить так, що при натисканні на цей пальчик нам потрібно зробити має статися два рухи. Тобто і обертання, і переміщення в бік. Тому ми маємо додати до формули OneClick, ну, до атрибуту OneClick ще одну формулу, схожу на таку, як ми вже написали, через крапку з комою після дужок. Так, де у нас крапка з комою?
Копіюємо ще раз, ми ставимо, але вже тут ми будемо не обертати навколо вісі, а рухати по червоній осі, це по X. Ставимо X. І ми маємо порухати в бік на товщину нашого фасада. Я зараз поки що поставлю, ну, приміром, 2 см. 2 см, це буде 20 мм, 0,2 см, тобто 0.2. Enter. І перейдемо до нашої товщини фасаду, а саме ось цей параметр box len x. На оцю товщину і заміняємо цих 0,2 саме на цей параметр Enter. Так, і тепер давайте порухаємо знову. Так, все правильно відпрацьовує. Зверніть увагу, я зараз поставлю так, щоб було зручно видно. При натисканні у нас ось ця точка, саме оця точка, де в нас вісь. Так, у нас її не видно, не відображається, воно чуток заскочила всередину. Так, ні, все нормально ніби. А, ну так, да, не відображається, I'm sorry, як то кажуть. Сама вісь у нас знаходиться ось тут, і ну, вона зміститься зараз тільки після того, як ми натиснемо обертання. Сам фасад переміщається при цій операції. Ось таким чином. І він стає рівно, так як нам потрібно. Так як в житті. І я в процесі, коли, бачите, не закрився фасад до кінця, це коли сама процедура обертання ще працює, я натискаю пробіл, і воно зупиняє цю команду, і вона якби не до кінця спрацьовує. Потрібно дочекатися, поки воно закриється, тоді компонент буде без помилок. Ну і на цьому етапі буду завершувати наш сьогоднішній урок. Підведемо підсумки, змоделювали фасад, надали йому координати для обертання. Можемо натискати пальчиком на фасад, і він у нас відчиняється, зачиняється. Тому наступне відео зробимо схожим. Єдине, що будемо моделювати параметричний фасад рамковий, тобто алюмінієва рамка з наповнювачем скло. Там трошечки процедура складніша, але цей урок він дасть нам можливість, точніше вам дасть можливість зрозуміти, як моделюються подібні речі. І я казав на початку відео, що у нас в моделі з'явилися ніжки. Я їх не показував, яким чином я їх створював, але в принципі для змоделювання фасаду ми також будемо робити подібну процедуру. Давайте я зараз їх увімкну.
І ви зрозумієте, яким чином саме створюються подібні ніжки, які також підлаштовуються під габаритні розміри фасаду. Принцип схожий. Єдине, що фасад моделюється в вертикальній площині, а ніжка моделюється в горизонтальній. Сама схема побудови дуже схожа. Тому, будь ласка, підписуємося на канал, спостерігаємо за наступними відео. Кому подобається відео, не забувайте ставити вподобайки. Це мені дуже приємно. І плюс це наш канал просовує на перші рядки і в пошуку його легше знайти. Тому я думаю, що до нас доєднуються однодумці, хто також користується програмою SketchUp, людям буде цікаво. Все, всім па-па, всім гарного вечора, гарної ночі, гарного дня, хто в який час доби це дивиться відео. Перемога скоро. Очікуємо наступних відео.